Як пройти фізичну ідентифікацію за допомогою Дія.Підпис? Підготуйте два гаджети. Увійдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. У правому верхньому куті екрану натисніть «Вхід». Оберіть варіант авторизації «Дія.Підпис», натисніть «Отримати код для входу». Відкрийте на смартфоні застосунок Дія, де зберігається Дія.Підпис, натисніть «Сканувати QR-код». Відскануйте QR-код для входу на веб-портал ПФУ. Здійсніть підтвердження запиту на авторизацію через Дія.Підпис та пройдіть перевірку за фото. У вікні «Дякуємо, особу підтверджено» натисніть «Далі». Уведіть ваш пароль для Дія.Підпис. Підтвердіть та надішліть запит на веб-ресурси. Вітаємо! Після авторизації ви успішно пройшли ідентифікацію за допомогою Дія.Підпис. У вікні «Дайте, будь ласка, відповідь на питання. Пенсійні виплати від іншої держави, зокрема від Російської Федерації». Поставте позначку «Отримую», «Не отримую», натисніть «Далі». Результат опрацювання запиту можна перевірити в розділі «Мої звернення». Користуйтеся електронними послугами веб-порталу Пенсійного фонду України. Отримуйте більше новин та актуальної інформації на веб-ресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області.